І так, беремо листочок в клітинку, зорієнтовуємо його на північ, тобто північ, південь, захід і схід. Відзначаємо на листочку точку ураження. Наприклад, це є у нас сорок п'ять, триста чотири, вісімсот п'ятдесят сім, тридцять шість, п'ятсот дев'ять, двісті тридцять шість. І оці координати передаємо артилерії як координати точки ураження. Ось вона в нас. І відзначаємо наш спостережний пункт, наприклад. Чому важливо листочок в клітинку? Щоб було легше визначати, де станції. Тобто вибираємо собі, наприклад, кратне п'ятдесят, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят і так далі. І так у всі боки. І відповідно, коли пішов перший постріл, наприклад, от сюди, так і передаємо, коригуємо північ сімдесят п'ять, у нас тут захід сто. І тут важливо, чому не можна коригувати, наприклад, від точки спостереження, наприклад, тут сімдесят п'ять чи сто вправо. Тому що інколи, ну, вірніше, зачасту, коли ми не знаємо розташування артилерії, наприклад, ось тут, точка, вогнева точка, відповідно, вправо звідси взагалі будуть інші координати. Тому відзначаємо, е, коригуємо відносно північ, південь, захід, схід. Передали координати, наступне попадання, наприклад, сюди. Так і передаємо. У нас зараз виходить північ, друге, північ п'ятдесят, схід сім, ну, тут виходить п'ятдесят, десь вісімдесят. Пішов третій постріл.
Третій у нас південь двадцять п'ять, захід тридцять. І пішли далі так до моменту ураження точки. І відповідно, коли з цією точкою відпрацювали, у нас на одному листку може бути одразу кілька точок ураження. Відпрацювали з однією точкою, переходимо до іншої точки. Хоча, як правило, одна точка, одна арт-установка, один пункт спостереження. Але буває таке, що в нас на одному листку може бути кілька точок ураження. І відпрацьовуємо їх почергово.